Всім привіт! Сьогодні буде відео у нас про крила. Ну а перед початком перегляду обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайки. Ну і зараз я вам покажу детальніше, як я їх роблю. Я маю такий класний станочок, зараз все розкажу, розкажу, як він працює. Цей станок вигадав мені мій тато. Ну і ходімо, покажу вам детальніше. Зараз він ще не запущений, да? У мене тут є така підложка, з якої я буду робити пірячки. І наша задача всю цю підложку пустити на такі полосочки. В минулих відео в майстер-класах по виготовленню крил я показувала, як їх треба різати уздовж цих полосок. Саме так ми і будемо зараз робити. Ось так все відбувається. Тут стоять такі ножі, які ріжуть такі смужки. І далі вже ці смужки, з них я буду робити пірячко. Зараз буду робити великі такі суцільні крила. Основа у мене буде із металопластикової труби, тут шістнадцять міліметрів труба. Я її вигнула у форму, яка мені потрібна. Цю трубу я наклею на банер. Далі я його виріжу необхідної форми, приклею і вже на цей банер я буду клеїти пірячка.
А ці крила в мене будуть для фотозони, вони будуть односторонні. Якщо ж ви будете робити, наприклад, крила для фотосесії, то ну, я би робила трошки інакшої форми, і їх треба вже робити двосторонні. Ну і форма, сама пірячка буде, була б трошки інакша. Ну, а так як у мене крила для фотозони, у мене буде саме така форма. А всю цю частину ми будемо закривати пірячками. Зараз вам покажу, скільки їх. У мене вже є такий ящичок, вже є такий коробочок з пір'ям. Буду ще дорізати, покажу вам ближче. Із таких заготовок я роблю їм форму, і їх треба дуже багато. Не можу вам сказати зараз точної кількості, скільки вам знадобиться метрів, бо я не знаю, який будете ви робити розмір, але ну, не метр, не два, то точно, щоб були гарні крила, пишні. Треба дуже багато таких пірячок зробити. В мене два види заготовок, один довший, другий трошки менший. Заміряю, зараз вам скажу. Довші пірячка в мене двадцять п'ять сантиметрів, менші десь дванадцять-тринадцять по ширині. Вони в мене однакові, шість сантиметрів. Всі заготовочки я беру по декілька штучок одразу, вирівнюю і роблю форму. Це в мене буде саме пірячко, яке ви будете бачити. За цю частину я буду його наклеювати. І я його трошечки розрізаю по краях. І так ми нарізаємо дуже багато.
Для такої роботи я рекомендую взяти гарні ножиці, тому що, ну, по-перше, щоб таку кількість розрізати, вони мають бути гострими, гарними. І, по-друге, щоб не було таких зрізів не нерівних, знаєте, таких як порвані. Як, якщо ножниці, якщо ножиці не дуже гарні, то вони не будуть розрізати все якісно, а буде таке, як порвати. Ось так, і нам треба зробити багато таких пірячок. До самого банера я зараз приклею всю цю трубу і виріжу по, ну, трошки лишаючи пару сантиметрів, щоб потім цей банер ще загнути. Роблю такі надрізики, щоб потім можна було легко приклеїти банер за трубу. Тому що, дивіться, якщо ви просто приклеїте, от вона мене вже відклеїлась. Це може статись будь-якої миті, тому треба приклеювати надійно. Ось таким чином у нас вже все буде надійно зафіксовано. Я вирізала приблизну форму крил. Ну, на цьому етапі ви маєте розуміти, що крила будуть ще більші, десь на таку довжину. Тобто на цьому етапі можна ще скоригувати форму крил, щоб вони були однакові, які ви хочете, щоб вони були по розміру. Починаю я клеїти зверху ось цього куточка. І спочатку я роблю це по периметру, трошки завдаю такої форми, ну а далі вже дивлюся, як мені потрібно. Починаю клеїти, тут у мене немає якоїсь чіткої схеми, я роблю все на око, так як мені подобається.
А для того, щоб силікон не пропалював підложку, я трошки силікона видавлюю на банер, макаю пір'ячко і таким чином клею, тому що якщо ви просто будете так робити, воно буде пропалюватись. Може бути, ну, негарно приклеювати. Бачите, вже така дирка буде. Окрім того, таким чином ви собі просто попалите всі руки. Тож я такий спосіб собі знайшла. Можливо, ви знаєте якийсь краще. Зараз я клею довгі пір'ячка. Ось так я приклеїла пір'ячко по периметру. Тепер я буду заповнювати всі ці пустоти. Так само, як тут на куточку, досить так плотненько я їх приклеюю, щоб був об'єм, щоб виглядало так реалістично, щоб були гарні крила. Займає це досить багато часу. Не сподівайтеся, що зробите там за годинку, бо дуже багато треба поклеїти. По розташуванню пірячок немає якогось такого алгоритму чи правила, як треба їх робити. Я роблю, ну, практично все на око, як мені подобається. От я хочу собі якусь форму крил. Я приблизно собі малюю, як я буду їх робити, і все, і потім вже клею. Самі пір'ячка в хаотичному порядку, але це не означає, що їх треба клеїти там отак от якось. Ні, вони всі дивляться в певну сторону, але я не клею їх якось там по рядках. Просто як мені подобається і все.
Зберігаю я їх просто у пакеті целофановому, щоб не осідав на них пил. Ну і все, навіть якщо там трошки вони десь примнуться, їх можна простим феном розгладити. Нічого страшного, таких заломів не лишається на них. Практично зробила, залишилось ще трошечки, буду доробляти. Так, ці всі частини я підклеюю, щоб коли ви ставите на вулиці, наприклад, крила, щоб від вітру не було видно труби, не було видно там негарної частини, щоб все було красиво. На цю частину я буду ставити пір'я меншого розміру. Тепер всі ці місця ось тут, тут, да, по периметру, де в нас є труба, я підклеюю. Покажу, як це виглядає. Тут я вже приклеїла, і навіть якщо буде вітер, навіть якщо буде сильний вітер, все пір'ячко буде на місці, воно не буде нікуди рухатись, все буде поклеєно. А далі, після того, як я все поклеїла, я піднімаю крила, ставлю так, як вони мають бути на фотозоні, і вже дивлюся, якщо буває якась частина, ну, трошки дуже перехиляється. В цих місцях я також підклеюю, щоб самі крил... самі пір'ячка не нахилялись дуже вперед.
Ось такі сьогодні в мене гігантські вийшли крила. Як вони виглядають на фотозоні, ви можете побачити в моїх відео. ПІДПИСУЙТЕСЬ на канал, ставте лайки, якщо є якісь питання, обов'язково їх ставте. І до зустрічі на каналі.